Вітання всім криптанам! В цьому відео я розповім, як заробити в районі сімдесят доларів від біржі Bybit саме в токені Catizen. Я думаю, що ви в курсі, що Catizen от-от на днях роздасть airdrop своїм користувачам, можна буде виводити токени на якісь біржі, продавати. В честь цього біржі анонсували лістинги на своїх біржах і також позапускали різні промоакції. От на біржі Bybit зараз вигідно можна зареєструватись або просто проторгувати цим токеном і отримати хорошу нагороду. Також, якщо ви будете реєструвати аккаунт за моїм партнерським посиланням, ви отримаєте плюс десять доларів. Цей бонус саме партнерський, тому в принципі сто відсотків ви б його мали отримати. І от вже на днях зараз має прийти бонус десять доларів від Dogs. Це була якби схожа акція. Рекомендую підписатись вам на свій Telegram-канал, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, розповідаю то, чим займаюся сам, і в принципі є інформація для лоу-банків та для хай-банків. Посилання в описі цього відеоролику. Далі ми переходимо на ось таку сторінку, посилання також буде в описі, і це якби сам Token Splash. Тут є всі деталі, що нам потрібно робити для нових користувачів та для старих. Тому давайте по порядку зі всім цим будемо розбиратись. Як ви бачите, у нас є призовий пул у розмірі мільйон шістсот токенів CATI, з них вісімсот тисяч буде для старих користувачів, тобто для всіх, які просто зроблять певний торговий оборот і розділять цей пул. І також для нових користувачів буде ще вісімсот тисяч. Токен Catizen на даний момент на премаркеті на тій ж самій біржі Bybit торгується по курсу нуль шістдесят три долара. В принципі, ціна хороша, тому що для нових користувачів ми отримаємо сто токенів Catizen. Це означає, що одразу ж плюс-мінус, якщо ціна буде така ж сама на споту, на лістингу, іменно двадцятого вересня, ми потенційно отримуємо нагороду у розмірі шістдесят п'ять доларів. Далі нам потрібно виконати завдання також до тридцятого числа і вже з сьогоднішнього дня. Тобто, коли ви дивитесь це відео, ви можете робити аккаунти і виконувати ті всі завдання. Першим завданням буде або внести п'ятсот токенів Catizen, або внести сто ю ес ді ти і зробити цією сумою першу угоду на споту. Після того, як ви внесли сто ю ес ді ти, потрібно буде двадцятого числа дванадцять нуль нуль по Києву зайти на сторінку біржі Bybit, вкладочку «Торгівля» і в перші хвилини, бажано навіть секунди, проторгувати цими стома доларами. Я б казав закинути трошечки більше, ніж сто доларів, зробити торговий оборот більше ста доларів. Тобто купив, продав і вже в сумі вийшло там більше двохсот. Таким чином ми повністю виконуємо всі завдання, які від нас потрібні. Але тут потрібно встигнути в перші вісім тисяч користувачів, які отримують цю нагороду, саме за рахунок того, щоб чим пошвидше проторгувати цією монетою. Далі, якщо вас не побриють, ви отримаєте цю нагороду. По прикладу з токеном Dogs, на якому також була така промоакція на лістингу, мається на увазі, часу було аж вісімнадцять хвилин. Але в цьому випадку трошечки менше місць, і я б рекомендував все ж таки швидше це робити, тому що непонятно, чи тут теж буде вісімнадцять хвилин, чи, допустимо, дві-три. Для того, щоб поповнити свій депозит, ми переходимо в вкладочку «Загальні активи». З телефону це, в принципі, така ж сама історія, просто нажимаємо вкладочку «Поповнення». Далі ми тут вибираємо ту валюту, яка нам потрібна, допустимо, це буде в ю ес ді ти.
І вибираємо мережу, яка нам потрібна. Найдешевше це буде, напевно, беп двадцять або саме звичайне це T R C двадцять. Просто вносимо собі сюди більше ста доларів з іншої біржі, і таким чином ми якби маємо свій депозит. Далі ми переходимо в вкладочку торгівля, вибираємо спотова торгівля, тобто це іменно двадцятого числа. Тут шукаємо токен cati і пізніше потрібно буде саме в перші секунди, в перші хвилини лімітним ордером купити та продати цей токен. Як це відбувається? Ми перетягуємо цей ползуночок до суми, що було там більше ста доларів. Далі нажимаємо швиденько на ось цю от вкладочку, де в нас буде ціна, тобто просто в цьому місці прописуємо ту суму, по якій зараз торгується токен. Нажимаємо купити токен. Якщо ваш ордер спрацював, він буде в історії ордерів, а якщо ні, буде в поточних ордерах. Тобто е, треба буде почекати деякий час, щоб ваша ціна дійшла до того, яка потрібна, або ж закрити і відкрити наново ордер по новій ціні. Далі ми просто нажимаємо продати, також перетягуємо ползуночок, нажимаємо сто відсотків, підтягується у нас актуальна ціна і ми продаємо наш токен. Це все буде потрібно робити саме по лімітці, тому що по маркету можна буде торгувати тільки після п'яти хвилин після лістингу. Тепер ми говоримо про тих людей, хто хоче взяти участь, але в нього вже є аккаунт і не маєте бажання просто створювати новий. Для цього ми переходимо на цю сторінку, яка є в описі під цим відеороликом, нажимаємо кнопочку «Зареєструватись сюди», вносимо собі якийсь депозит, якщо у вас тут немає ніякої суми на балансі, там любу суму, яку ви вважаєте за потрібно, і потрібно буде торгувати від тисячі доларів в цьому токені, також двадцятого числа іменно на лістингу. Тут же спішити не треба, ви просто робите торговий оборот, коли ви вважаєте за потрібне, просто до тридцятого вересня. Ви можете отримати до п'ятнадцяти тисяч токенів cati, але в залежності від того, який у вас буде торговий оборот. Тобто, чим більше торговий оборот ви зробите, тим більшу нагороду ви зможете отримати. Якщо ви зробите, допустимо, тисячу доларів, то нагорода буде п'ять ю ес ді ти. Якщо ви зробите вже там мільйон чи сто тисяч, вже буде там сто доларів чи тисячу доларів. Це все умовні цифри, я просто розказую приблизно саму механіку для участі тут. Ну і тепер на закінчення, коли прийде наша нагорода, це два тижні після закінчення цієї акції, а саме закінчення буде тридцятого вересня. Протягом цього періоду часу можна очікувати нагороду на свої баланси. А коли прийдуть бонусні десять доларів, це плюс-мінус той ж самий час, коли і основна нагорода, або ж якщо будуть якісь апдейти, я напишу про це в своєму телеграм-каналі, тому не забувай підписуватись. Тому я вдячний всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь також і на YouTube канал. Всім до зустрічі!